Урок 2.1. Основні поняття динаміки. Закони Ньютона. Вивчаючи кінематику, ми описували рухи тіл, однак про причини, які викликають ці рухи, не йшлося. При цьому основна задача механіки полягає не тільки в тому, щоб описати, як рухається тіло в даний момент часу, але й передбачити, як воно рухатиметься далі. Розглянемо основні поняття динаміки. Динаміка – це розділ механіки, який вивчає причини зміни швидкості руху тіл внаслідок їхньої взаємодії. Явище інерції – це явище збереження тілом стану спокою або рівномірного прямолінійного руху за умови, що на нього не діють інші тіла та поля або їхні дії скомпенсовані. Рух за інерцією – це рух тіла із постійною швидкістю за умови, що на нього не діють інші тіла та поля або їхні дії скомпенсовані. Для описування руху необхідно обрати систему відліку. Інерціальна система відліку – це система відліку СВ, відносно якої тіло зберігає швидкість свого руху постійною, якщо на нього не діють інші тіла та поля або їхні дії скомпенсовані. Зазвичай для розрахунку рухів поблизу земної поверхні за інерціальну СВ обирають систему відліку, пов'язану із Землею. Системи відліку, які рухаються рівномірно прямолінійно відносно інерціальної СВ, також є інерціальними. Якщо інерціальні системи відліку рухаються одна відносно одної зі швидкістю набагато меншою від швидкості поширення світла, то під час переходу з однієї інерціальної СВ в іншу прискорення руху тіла, маса тіла та час не змінюється. Принцип відносності у класичній механіці або принцип відносності Галілея. Усі інерціальні системи відліку є рівноправними, тобто в усіх цих системах будь-які механічні явища протікають однаково. І поняття інертність – це властивість тіла, яка полягає в тому, що для зміни швидкості руху тіла потрібен деякий час. Внаслідок взаємодії більш інертне тіло набуває меншого прискорення, ніж менш інертне. Отже, основна задача динаміки – вивчити можливі взаємодії тіл, з'ясувати закони, яким підпорядковується рух і взаємодія тіл, і на основі цих законів уміти визначати положення тіл у будь-який момент часу.
Розглянемо фізичні величини. Із повсякденного життя ви добре знаєте, що зміна швидкості руху тіла залежить не тільки від сили, яка діє на тіло, а й від маси. Отже, маса – це фізична величина, яка є мірою інертності тіла та мірою гравітації. Одиниця маси всі є кілограм. 1 кілограм дорівнює масі міжнародного еталона кілограма, який виготовлений зі сплаву платини та іридію, діаметр цього циліндра і висота дорівнюють приблизно 39 мм. Масу тіла можна визначити такими способами. Перший спосіб – за взаємодією з еталоном, тобто тілом відомої маси. Справедливе таке відношення прискорення еталону до прискорення тіла невідомої маси обернено пропорційно масі тіла до маси еталона. Другий спосіб – зважуванням, де порівнюється взаємодія тіла і важків із землею. Третій спосіб – за відомою густиною ρ і об'ємом В тіла. Отже, М дорівнює ρ помножити на В. І четвертий спосіб за масою М0 молекули та кількістю N молекул у тілі. Отже, М дорівнює М0 помножити на N. Наступна фізична величина – сила. Величина векторна, яка є мірою дії на тіло інших тіл, унаслідок чого тіло набуває прискорення або змінює форму та розміри. Одиниці сили всі – ньютон. 1 ньютон дорівнює силі, яка, діючи на тіло масою 1 кг, надає йому прискорення 1 метр за секунду в квадраті. Щоб повністю визначити силу, слід, по-перше, вказати її значення або модуль, або записати формулу, за якою вона визначається. По-друге, зазначити напрямок. І по-третє, зазначити точку, до якої ця сила прикладена. На тіло практично ніколи не діє одна сила, частіше дві, три і більше. Саме тому слід говорити про рівнодійну силу. Це сила, яка дорівнює геометричній сумі всіх сил, що діють на дане тіло. Отже, F дорівнює F1 плюс F2 плюс і так далі з векторами.
Якщо сили прикладені до одного тіла і протилежно спрямовані, рівнодійна сила буде дорівнювати різниці цих сил. Отже, F дорівнює F1 мінус F2. Якщо сили прикладені до одного тіла і співнапрямлені, то рівнодійна сила дорівнює їх сумі. Якщо кут між цими векторами складає 90 градусів, застосовуємо теорему Піфагора. F дорівнює корінь квадратний F1 в квадраті плюс F2 в квадраті. Якщо кут між векторами довільний альфа, застосовуємо теорему косинусів. F дорівнює F1 в квадраті плюс F2 в квадраті плюс 2F1 F2 косинус альфа під коренем. Отже, рівнодійну сил визначають за правилом додавання векторів. Наступні фізичні величини – імпульс тіла та імпульс сили. Імпульс тіла P – векторна фізична величина, яка дорівнює добутку маси тіла на швидкість його руху. Отже, P дорівнює m помножити на V. Одиниця імпульсу тіла в СІ є 1 кг, що множиться на 1 метр за секунду. Напрямок імпульсу тіла збігається із напрямком швидкості руху. Імпульс сили F помножити на T – це векторна фізична величина, яка дорівнює добутку сили на час її дії. Одиниця імпульсу сили в системі інтернаціональній 1 ньютон, що множиться на секунду. Закон інерції Галілея став першим кроком у встановленні основних законів механіки, які сформулював Ньютон. Перший закон Ньютона. Існують такі системи відліку, відносно яких тіло зберігає стан спокою або рівномірного прямолінійного руху, якщо на нього не діють інші тіла та поля або їхні дії скомпенсовані. Перший закон Ньютона фактично постулює існування інерціальних СВ. Усі закони Ньютона виконуються тільки в інерціальних системах відліку. Другий закон Ньютона дає відповідь на запитання, чому тіло рухається з прискоренням. Прискорення, якого набуває тіло внаслідок дії сили, прямо пропорційне цій силі та обернено пропорційна масі тіла. Тому можна записати такі залежності: А дорівнює відношенню F до M або F дорівнює M помножити на А. Якщо на тіло одночасно діють кілька сил, то другий закон Ньютона має вигляд: F1 плюс F2 плюс і так далі Fnt з векторами дорівнює добутку маси на прискорення. Напрямок прискорення руху тіла завжди збігається із напрямком рівнодійних сил, прикладених до тіла. Якщо рівнодійна сил, прикладених до тіла, дорівнює нулю, то тіло рухається рівномірно прямолінійно. Якщо рівнодійна сил, прикладених до тіла, не змінюється з часом і напрямлена вздовж лінії руху тіла, то тіло рухається рівноприскорено прямолінійно, а саме, тіло прискорює рух, якщо напрямок рівнодійно збігається із напрямком руху тіла, і тіло уповільнює рух, якщо напрямок рівнодійний протилежний напрямку руху тіла. Ще один із варіантів: якщо рівнодійна сил, прикладених до тіла, перпендикулярна до напрямку руху тіла, то тіло рівномірно рухається по колу, і тоді F сила дорівнює добутку маси на доцентрове прискорення. Другий закон Ньютона в імпульсному вигляді має такий запис. Імпульс сили, що діє на тіло, дорівнює зміні імпульсу тіла, або FT дорівнює mv мінус mv нульове. Третій закон Ньютона. Сили, з якими тіла діють одне на одне, напрямлені вздовж однієї прямої, рівні за модулем і протилежні за напрямком. Отже, F1 дорівнює мінус F2 векторна або F1 дорівнює F2 по модулю. Сили взаємодії тіл виникають парами і мають завжди однакову природу. Наприклад, сила нормальної реакції опори та вага, прикладені відповідно до різних тіл, протилежно спрямовані, рівні за модулем і мають природу електромагнітну. Сили взаємодії тіл прикладені до різних тіл і тому не мають рівнодійної. Отже, урок, присвячений законам Ньютона, а також поняттям динаміки, завершено.